Вітаю, любі шостикласники. Ми з вами завершили роздивлятися поняття координатної площини, але таким логічним продовженням буде розгляд теми графіки. Отож, сьогодні ми подивимося перший приклад залежностей між величинами і як вони виглядають візуально. Це якраз у нас в більшості буде залежність температури в будь-який момент часу, але для початку пропоную роздивитися, що ж ми будемо називати графіками, і потім роздивимось конкретні приклади. Отож, пропоную переглянути уривок мультфільму анімаційного, який представлений на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи, що ми будемо називати графіком, і потім роздивимось приклади.
Коли ми побачимось зі Сніговою королевою та шаманом Чичакою?
За кілька хвилин. До речі, ми маємо всі докази. Оформлені вони у вигляді графіків. Побачите, звичайно, якщо ви їх зрозумієте.
У вигляді графіків?
Я знаю. Координатну площину використовують для зображення залежностей між різними величинами, наприклад, залежності температури від часу, відстані від часу або швидкості, видовження дроту від сили тощо. Зображуючи залежність між величинами, значення однієї з них відкладають на осі абсцис, а другої – на осі ординат. При цьому вибирають зручний масштаб. Відповідні значення величин зображають точками координатної площини, сполучають точки неперервною лінією і одержують графік залежності. Такий графік дає наочне уявлення про залежність між величинами, дозволяє знаходити відповідні значення величин, визначати особливості зміни величин.
Я не розумію, чому нас затримали.
Ви планували здійснити злочин.
У вас немає доказів.
Мої люди слідкували за вами і знайшли в точках, де ви були, прилади, здатні спричинити катастрофічні зміни клімату спочатку в тіньовому районі, а потім і на всій планеті Марс.
Про які прилади йдеться?
Учені їх ретельно перевірили. Зазначу, що температуру підвищували поступово. Спочатку нічого не відбувалося, а потім температура раптово знизилась. Розібратися з результатами дослідів допоможе вже знайомий вам експерт.
Уперше його бачу.
Я теж. Ви хто?
Головне, що ми вас добре пам'ятаємо.
Ось один із конкретних прикладів графіків залежності між величинами.
Протягом 24 хвилин температуру повітря вимірювали кожні 2 хвилини. Результати вимірювань подані в таблиці. Щоб зобразити графік залежності температури від часу, будуємо систему координат. На осі абсцис відкладаємо значення часу. Ціна поділки 2 хвилини. На осі ординат відкладаємо значення температури. Ціна поділки 1 градус Цельсія. Будуємо на координатній площині за таблицею точки, абсцисами яких є значення часу, а ординатами відповідні їм значення температури. Отримані точки сполучаємо суцільною лінією. Накреслена крива є графіком залежності температури від часу. За побудованим графіком зміни температури протягом 24 хвилин можна встановити температуру повітря в будь-який момент часу цього періоду.
Наприклад, через 3 хвилини температура була мінус 7 градусів, через 5 хвилин – мінус 5 градусів. Наприклад, температура мінус 2 градуси була через 7 хвилин і через 23 хвилини.
Можемо визначити час, коли температура була найвищою.
Наприклад, через 16 хвилин вона дорівнювала плюс 5 градусів.
Можемо визначити час, протягом якого температура знижувалась.
Температура знижувалася з 16 до 24 хвилини.
Можемо визначити час, коли температура була додатною.
З 8 до 21 хвилини температура повітря була вищою за 0 градусів Цельсія.
Можемо визначити час, коли температура була від'ємною.
Температура повітря була нижчою за 0 градусів Цельсія з 0 до 8 хвилин, а також із 21 хвилини до 24.
Так. <clears throat> Ну, ось так ми роздивилися з вами простий приклад графік залежності температури. Думаю, що для вас він був не новий, і ви, певно, вже бачили такого вигляду картинки. Тож основна ідея, яка можна проговорити, що таке графік, це у нас відповідно відображення певної інформації. Якщо не записувати це словами, це можна зробити у вигляді такої інфографіки, у вигляді графіка і, відповідно, считати певну інформацію. Тож давайте я нагадаю, що повністю мультфільм можна роздивитися на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи. Ось там наводяться ще інші види графіки, ну, але наразі ми їх подивимось на наступному уроці. І сьогодні <clears throat> попрацюємо більше з графіком залежності температури повітря від часу. Номер 1539 з вашого підручника. А я нагадаю, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика 6». Ось пропонується побудувати графік залежності температури повітря від часу. Хочу зазначити відразу, більше ми будемо говорити вже в старших класах, але точно зрозуміло, що графік – це відображення певної залежності і обов'язково має бути дві величини. Це у нас в даному прикладі температура і час. Ми дивимося, що перший рядочок таблиці представлений час в годинах від 0 до 12, і другий рядочок – це температура. Для того, щоб вони відрізнялися, бо ми звикли, да, що позначається і час, температура літерою Т, то температуру позначають великою літерою Т. І, можливо, ви звернули увагу, коли дивилися анімаційний фільм, що координатна площина, яка будувалася при побудові графіка, представлена не повністю. Чому це так було? Тому що температура, яка представлена в таблиці, ми бачимо, що вона у нас розташовувалася на горизонтальній осі. Ми підписуємо, що це буде час, вибачте, не температура, а час. Час представлений в нашій таблиці, він буде додатньою величиною, я підписую, що час в годинах. І тому оця частина проміня, яка продовжується у нас прямої в лівому куточку, в зв'язку з тим, що часу у нас немає від'ємного, то немає потреби його креслити. Отож, ми креслимо тільки фактично перший, четвертий координатний кут. І на вертикальній осі ми будемо показувати температуру, тому ми це підписуємо, що це буде температура в градусах Цельсія. І тому, якщо ми підписали ось так зверху і знизу не x, y, а конкретні величини, які ми будемо зазначати, одиниці вимірювання, то прописуючи одиничні відрізки числа, нам немає потреби біля кожної писати, що це буде в годинах, а вертикальна вісь буде в градусах по Цельсію. Отож, просто підписуємо в кінці наших промінів. Далі було зазначено в нашому анімаційному фільмі, що масштаб можна обирати такий, як нам буде зручно. Ми бачимо, що час в годинах у нас найбільше число 12, тож якщо у вас вміщується одиничний відрізок сантиметр, ви можете взяти сантиметр. Бо наразі у мене на екрані 12 не поміститься, тому я вибираю собі одиничний відрізок за одну клітинку, тобто одна клітинка у мене буде дорівнювати одній годині. Ось таким чином відразу підписуємо Можна підписати через 1, якщо ви взяли клітиночку для того, щоб не накладати. Так, дивимося, у нас найбільше 12, тож 13 нам буде достатньо. Тепер, аналізуючи температуру, яка задається, у нас максимальне значення мінус 4,4. Ось тому в даному випадку я знову таки візьму одну клітиночку. Для того, щоб помістився результат, ви можете взяти, якщо у вас вміщується 1 сантиметр. Навіть масштаб різних осей, у нас буде зараз приклад, взяти різні масштаби, десь взяти клітинку, десь брати сантиметр. Отже, підписуємо 1, 3, 5. Так як ми проговорили, що найбільше і найменше значення мінус 4, отож достатньо зупинитися на поділках мінус 4 і 5 по вертикальному проміню. І тепер безпосередньо починається відбудова наших точок координат. Це те, що ми з вами зробили підготовчу роботу на попередніх уроках. Отже, починаємо будувати ось в такому порядку. Перша точка з координатою буде 0,3. По х 0, по y 3. Ось вона ця точка, вона розташована на осі ОY за рахунок того, що координата х, а це у нас буде час в годинах, ми домовилися, що це буде вісь абсцис, дорівнює 0. Далі точка з координатою 1, 1, ось вона буде, ось так співпало, да, у нас далі точка, і ось таким рухом ми рухаємося з лівого напрямку в правий напрямок, відповідно позначаючи всі точки. Цю точку ми позначили, далі точка з координатою 2, 1, ось так вона виглядає. Далі наступна координата, точка з координатами 3, мінус 1. Уважно дивимося, що у нас виходить ця точка. Так, далі 4, мінус 2. Ну і отак ми позначаємо всі точки. Ви можете зробити самостійно, зупинити відео, а потім перевірити з картинкою, яка отрималася на екрані. 7, мінус 2. Далі знову бачимо, що у нас присутня 0, одна із координат. Це означає, що точка точно розташована на одній з осей, в даному випадку на осі ОХ. Далі точка з координатою 9, 1, 10, 3, 11, 3, ось, і 12, 4. Ось таким чином. І все, що нам залишається зробити далі, зверніть увагу, що під час перегляду відео нам зазначили, що потім потрібно з'єднати всі отримані точки в відповідній послідовності лінією. Ми бачимо, що це не відрізки. Ось, ну і таким чином ми з'єднуємо, щоб у нас вийшла плавна лінія. Ось таким чином дивимося, як це виходить, як це може виглядати графік нашої температури. Ну, до прикладу, він може виглядати таким чином. Отриманий малюночок, який ми бачимо на екрані, і буде якраз називатися графік залежності температури повітря, бо у нас вертикальна вісь ми позначили саме температуру від часу горизонтальна вісь за даними, які були задані в нашій таблиці. Хто не встигає добудувати, прошу, будь ласка, зупинити відео, добудувати. Ось, ну і ми рухаємося далі, дивимося наступний приклад графіків залежностей, як можна, маючи вже готову картинку, наприклад, читати певну інформацію про ту чи іншу подію, яка відбувається там, або якщо це температура, то, до прикладу, на номер 1543 ми бачимо, що на малюнку 138 зображено знову графік залежності температури повітря від часу протягом доби. Користуючись графіком, нам потрібно дати відповідь на два пункти. Ось, в даному випадку ми бачимо, що графік вже побудований, тому, відповідно, маючи це зображення, ми можемо дати відповідь на запитання, якою була температура о другій годині. Для цього ми уважно роздивляємося наші вісі координат. Ми бачимо, що час в годинах позначений у нас на горизонтальній осі, відповідно, температура на вертикальній осі. Тож, якщо йде запитання у нас, або можна дати відповідь, записати у вигляді такої таблички. Значить, у нас є час, є температура. Є час, є температура. Ну і тепер ми визначаємося, що в пункті 1 у нас задається температура, задається, що це буде 2 години, далі 6 годин, наступна температура 10 годин і 14. І нам треба знайти, о якій годині ця температура. А, так, вибачте, тут у нас години задаються, да? Треба визначити температуру. Ще раз переписую. Значить, у нас 2 години, далі 6 годин, 10 і 14. І потрібно визначити температуру. Для того, щоб це зробити, нам механізм точно такий самий, як ми знаходили координати точок на попередніх уроках, але дивимося, ми знаходимо на горизонтальній осі 2, опускаємо перпендикуляр в ту частину координатної площини, де у нас представлений графік. Якщо б ми опускали перпендикуляр, припустимо, проводили у верхній частині, ми бачимо, що графіка тут немає і немає сенсу проводити його догори. Отож, опускаємо вниз до точки перетину з графіком і можемо записати, що саме о другій годині температура повітря становила мінус 4 градуси. Далі так само за зразком знаходимо, що коли 6 годин у нас температура становила мінус 2 градуса по Цельсію. О 10 годині ми бачимо, що температура поступово підвищувалась і вона становила 1 градус. І о 14 годині вона досягла свого пікового значення, або кажуть, що максимального, найбільшого значення, це становила температура 5 градусів по Цельсію. Отаким чином, користуючись малюночком, ми можемо знаходити певну інформацію, яка нам потрібна, а саме <coughs> температуру повітря у будь-який момент часу. Так, ну і друге запитання, ми бачимо другий пункт, завдання йде наоборот. Тобто, якщо у нас задається Прописуємо температура. Так, до прикладу, задана температура – це буде у нас мінус 5 градусів, далі мінус 2 градуса. Ага, тут у нас 3 температури і 1 градус. І, відповідно, знайти, в який момент часу це було. Знову роздивляємося наш графік уважно і дивимося, якщо раніше ми знаходили саме за годинами температуру, тепер процес буде наоборот. Тобто ми знаходимо зараз температуру мінус 5, ось вона, і відповідно опускаємо перпендикуляр на вісь абсцис, бо там у нас години, і можемо стверджувати, що саме о 4 годині температура становила мінус 5 градусів. Далі температура мінус 2. Ми знаходимо, що у нас на графіку, зверніть увагу, таких точок 2. Якщо я буду продовжувати ось цей перпендикуляр, ми бачимо, що у нас 2, і отже годин, відповідно, буде 2, 6 або 24. Тобто у нас мінус 2 градуса по Цельсію була двічі на добу, це о 6 годині і о 24 годині. Ось, і температура 1 градус. Знову та сама ситуація, ми бачимо, що таких точок 2 – це 10 година. Я відразу буду фіксувати результат. І продовжуючи далі, ми бачимо, що ще у нас є одна така точка, а саме це значення 20 годин, коли температура становить 1 градус по Цельсію. Ось так. Ну, і якщо було б запитання, якою температура, у котрій годині температура була найбільшою, ми вже проговорили о 14 годині. Якщо б спитали найменшою, ось вона ця точка о 4 годині. Бачимо, що з такого графіка дійсно можна считати дуже багато інформації. Далі ми роздивимося ще один приклад залежності і, відповідно, побачимо, яку ж ще інформацію, крім того, що ми зараз зазначили, можна ще прочитати. Ось. Так, рухаємося далі, побудуємо ще один графік, подивимося, як це працює. Ну, наразі в даному випадку вже мова йдеться не про залежність температури у будь-який момент часу, а саме, наприклад, от така прикладна задача про життя номер 1541. Майстер за одну годину виготовляє 10 деталей. Не потрібно заповнити в зошиті таблицю залежності кількості виготовлених деталей. Тобто нам тут підказочка, що саме нам потрібно позначати буде на осі, на одній з осей домовимося, яка буде, де у нас від тривалості роботи. Для початку нам потрібно заповнити таблицю, а для цього ще раз ми читаємо уважно, що за годину виготовляє 10 деталей. Отже, за першу годину у нього буде 10 деталей. Думаю, що про це зрозуміли. За 2 години, відповідно, вдвічі більше 20 деталей, 30, 40, ну і так далі. Думаю, що ви зрозуміли, що потрібно час помножити на 10. Нічого складного тут немає. І от тепер Нам потрібно побудувати графік, але тепер, якщо ми проаналізуємо дані, які задані в таблиці, ми бачимо, що і час, і кількість деталей – це величина додатня. Отже, коли ми будемо будувати нашу координатну площину, то фактично нам достатньо побудувати ось такий перший координатний кут. Чому? Тому що всі значення як по осі ОХ, так і по осі ОY будуть у нас додатними. Ось, тому тепер визначаємося. Ну, пропонується зазвичай те, що у нас іде в першому рядочку таблиці, це брати горизонтальну вісь, це буде у нас час в годинах, я підписую, і кількість деталей, це буде у нас вертикальна вісь, N пишу, кома, кількість деталей. Ось так. Тепер дивимося, що у нас на горизонтальному нашому проміні від 1 до 8, тобто я можу взяти один одиничний відрізок 1 см, я думаю, що у мене поміститься. Так само пропоную і вам зробити 1, 2, 3, 4, так, 5, 6, 7, 8. Ось так. Ну і тепер дивіться, в принципі, у мене тут, якщо ми будемо брати деталі, тут 80, тобто якщо ми візьмемо за один одиничний відрізок 10 деталей, отак от, то нам потрібно буде догори накреслити 8 відрізків. Я бачу, що у мене це не вміщується, тому я візьму трохи інакший масштаб. Одну клітиночку візьму за 10 деталей. Ось так, якщо тут одна година, то тут 10. І тоді для того, щоб показати 80 деталей, а у мене максимально, бачите, 80, треба зробити 8 засічок. Зверніть увагу, що масштаб у нас на осях різний. На горизонтальному проміні я беру 1 см, бо у мене вміщується, і в мультфільмі про це зазначали, що можна брати різні масштаби. То по вертикальній осі я, відповідно, беру для того, щоб помістилося, якщо у вас вистачає сантиметра, можете зробити по сантиметру. Від цього графік залежності у нас не зміниться, він залишиться візуально схожий на той, що у нас вийде. Тільки у нас буде трохи такий приплюснутий. 10, так, дивлюся, правильно я позначила, так, начебто все. Все, тепер і починаємо проставляти наші точки. Значить, перша точка з координатами 1, 10, ось вона ця точка. Далі 2, 20, ну і так далі. Я думаю, що ви зрозуміли закономірність, як тут все відбувається. Ось так. 6,60, 7,70 і 8,80. Ну і от в даному випадку, якщо в попередньому прикладі ви бачили, що це у нас була не пряма, то в даному випадку, якщо ми з вами проведемо цей графік, ну якщо от обмежитися тими точками, які задані, то в даному випадку графік залежності кількості виготовлених деталей від тривалості роботи виглядає як пряма. Чому саме так, ми вже будемо з вами говорити далі про це вже в сьомих, у восьмих класах. Ось таким чином, як називається такий вид залежності і чому саме пряма отрималась в даному випадку.
Отже, ми з вами побудували ще один графік. І наостанок роздивимося ще одну картинку. Хто не встигає, зупиняє відео, собі докреслює. Ось для того, щоб ви навчилися правильно будувати графіки. Я нагадую, що всі надписи ми робимо ручкою, креслимо олівцем. І наостанок роздивимося завдання з четвертої групи з вашого підручника, малюнок 143. Ми бачимо, представлено на одному і тому самому кресленні графік залежності температури повітря від часу. Ну, знову те саме у двох містах: Києві синім кольором, тут підписано, Львів червоним кольором. І тепер, користуючись графіком, треба дати відповіді на певні запитання. Ну, щодо пункту 1, 2, я думаю, що зараз я візьму тільки по одному прикладу, прокоментую, тому що ми про це вже говорили в попередньому, в другому завданні, яке ми сьогодні роздивлялися. Тобто тут треба просто визначити, яку температуру показував термометр у кожному з міст, до прикладу, о другій годині. Ми знаходимо другу годину, опускаємо перпендикуляр і бачимо, що в Києві ця температура становила мінус 5, а у Львові ця температура становила мінус 6. Далі наступні години можете виконати самостійно, якщо є бажання. Далі, як пункт 2, у котрій годині в кожному з цих місць термометр показував 0 градусів по Цельсію і 2 градуси. Ну, давайте 0 візьмемо. Значить, ми знаходимо 0 градусів у котрій годині. Ми бачимо, що ось він 0 градусів. У Львові це було о 7 годині і о 22 годині 0 градусів. Якщо мова ведеться про Київ, це було о 10 і о 24. Чому? Тому що ось він 0 градусів по Цельсію, відповідно, знаходимо цю температуру, ці години, о якій температура була саме 0 градусів. Так, пункт третій. У який період часу температура повітря в кожному з цих місць була нижчою від нуля? Ну, давайте нижчою від нуля візьмемо Львів, а вищою від нуля візьмемо Київ. Навпаки, поміняти можете зробити це самостійно. І так, нижчою від нуля ми домовились, беремо Львів. Для цього ми знаходимо діляночку Львову нижчою від нуля, ось вона, і у нас ще є одна ділянка, ось така. Для того, щоб визначитися, який період часу, ми дивимося цей час. Ось він, від 0 до 7 градусів і, відповідно, від 22 до 24 годин температура у Львові була найнижчою. А значить, найвищою в Києві ми беремо діляночку, яка відповідає за Київ, наш графік, і вищою від нуля. Це буде саме ось ця частинка. Бачимо, да, що ось вона вищою від нуля. Відповідно, час буде від 10 до 24 години. От таким чином можна дати відповідь на третє запитання. Ще раз уважно розберіться, зупиніть відео, перегляньте, як це все відбувається. І тепер ще 3, тут 4 запитання. Значить, дивимося знову на наш графік. Завдання 4. У котрій годині температура повітря в кожному з цих міст була однаковою? І якою саме?
Трохи далі вже у сьомих і восьмих класах ми більше це питання будемо обговорювати вже більш детальніше, але на сьогодні хочу, я думаю, можливо, хтось із вас і так здогадається, що значить температура була однаковою. Це означає, що нам потрібно на графіку знайти точки, ось, наприклад, в яких графіки перетинаються. Таких точок тут три, і що б це могло означати? Ну, до прикладу, ми роздивимося одну із них. Ось цю точку візьмемо, знайдемо її координати і що вона означає. Це означає, що температура становила 5 градусів по Цельсію о 15 годині і у Львові, і у Києві. А запитання стояло, о котрій годині температура була однаковою, якою саме температура була 5 градусів. Якщо ми, до прикладу, візьмемо цю точку, то ми бачимо, що це температура мінус 2 о 6 годині. Вона була і для Києва, і для Львова саме безпосередньо мінус 2. Ну і оцю третю точку можете визначити самостійно. Уважно роздивіться графік і визначте, у котрій годині яка була температура. Так, п'ятий пункт. У який період часу температура повітря в Києві була вищою, ніж у Львові? А давайте візьмемо тільки першу частину речення, другу традиційно оцю у Львові була вищою, можете розібрати самостійно. І так, у який період часу температура повітря в Києві була вищою, ніж у Львові? Тобто нам потрібно знайти таку ділянку на графіку, коли у нас графік, ми визначаємо Києва, розташований вище, ніж Львів. Шукаємо таку діляночку на графіку. Значить, ми бачимо, що ось у нас температура вища на цьому проміжку часу, і синім кольором ми визначаємо, що ось на цих ділянках у нас температура у Києві була вища за Львів, тому що якщо вон графік розташований вище, це означає, що і температура була більшою. І для якого проміжку часу? Це перша частинка від 0 до 6 годин температура була вищою. Далі для того, щоб визначитися, ми дивимося на графік від 16 до 18, оця частинка вища. І далі у нас іде від 18 до 24, знову температура була вищою. Єдине, що точка оця 18 у нас не виключається, вибачте, тому що в цій точці температура була однаковою і, отже, не більшою. Про такі деталі ми знову-таки вже будемо більше говорити у старших класах. Далі, шостий пункт. Якою в кожному з цих міст була найнижча температура? Ну, давайте поговоримо спочатку про Київ. Ми бачимо, що найнижча це була о другій годині, це мінус 5, і у Львові, відповідно, так само це була о другій годині, мінус 6 градусів по Цельсію.
І останній пункт, сьомий. Яку температуру повітря показував термометр у Львові, коли в Києві було мінус 2? Ми знаходимо наш Київ, знаходимо температуру мінус 2 градуса, і скільки в цей момент було у Львові? У Львові було мінус 4, ми бачимо, і ще у нас була о 6 годині, коли температура у нас була однаковою, відповідно, так, мінус 2, у Львові температура така сама була мінус 2, тобто два таких значення, мінус 4 і мінус 2. Ми з вами сьогодні познайомилися з поняттям, що таке графік, як вони можуть виглядати, як побудувати графік, роздивилися в більшості саме графік залежності температури від часу. На наступному уроці ми з вами пригадаємо, роздивимося, можливо, хтось уже бачив з вас, що таке графік руху, як він будується і що від чого там залежить, і, відповідно, спробуємо його побудувати. Тож на сьогодні все, до наступних уроків.